Григорій Сковорода, байка "Дві курки". Якось дика курка залетіла до домашньої. "Як ти, сестронько, в лісах живеш?" – спитала домашня. "Достоту так, як і решта лісових птахів», – відповіла дика. "Той самий Бог і мене годує, що й зграю диких голубів". "Так вони ж і літати можуть добре», – зауважила господиня. "Це правда, – сказала дика, – і я по тому самому повітрю літаю і задоволена крилами, які дав мені Бог". "А в це я, сестренько, вже не можу повірити, – мовила домосидка, – бо я на силу можу перелетіти он до отого сараю. Не сперечатимусь, каже дика, та при цьому ж дозвольте, моя голубонько, зауважити, що ви з самого маличку, як тільки народилися, прагнете у дворі гній розгрібати, а я своє літання мушу зміцнювати щоденним досвідом. Сила. Багато хто, оскільки самі зробити щось неспроможні, й іншим не вірять, що ті можуть. Не злічити й тих, що відучені своєю розніженістю подорожувати пішки. Із цього виходить, що як практика без здібності є безплідною, так і здібність змінюється працелюбством. Яка користь знати, яким чином робити справу, якщо ти до того не долучився? Дізнатись не важко, а важко долучитись. Наука й досвід те саме. Вона не в знанні живе, а в діяльності. Знання без діяльності – це мука, як і діяльність без здібності. Ось чим відрізняється знання та наука.